Вправними рухами боєць закінчує приготування, на цей раз не окопу чи бліндажу, але теж нового отвору в землі, однієї з лунок під висадку саджанця дерева. З нагоди Дня захисника та захисниці України, що відзначається чотирнадцятого жовтня, військовослужбовці батальйону «Арей» Української добровольчої армії висадили з десяток нових дерев павловнії в квітнику перед будівлею Кочубеївської сільської ради. Місце для міні-зеленої акції вибрали не випадково.
Першого дня війни Херсонщина для нас стала як рідна. Ми тут працювали, працюємо і будемо працювати. Ми не тільки виганяємо звідси ворога, а ще й вирішили трішечки зробити невеличкий вклад, висадити прекрасні дерева. Взагалі-то ця ідея була нашого бойового командира Жеребила Сергія Васильовича. Це він запропонував цю акцію, але не зміг сюди приїхати, бо виконує військові завдання. Сергій Васильович разом з Олександром Юрійовичем Вілкулом зробили величезний вклад в Херсонщину. Сюди, коли приїжджаємо, люди навіть кажуть, що не можуть засипати, поки не подивляться брифінги Олександра Юрійовича.
У бійців батальйону «Арей» давні дружні стосунки з мешканцями Кочубеївської громади. Зокрема, і їх зусиллями звідси прогнали російських окупантів, які сюди вторглись тринадцятого березня і були аж вісімнадцять днів. На жаль, за час перебування орків тут загинули семеро мирних людей, а влітку здалека ворог намагався навмисно поцілити по полям із зрілою пшеницею, щоб підло спалити врожай фермерів.
На сьогодні це досить символічним в переддень Дня захисників та захисниць вітчизни. Разом із добровольцями батальйону «Арей» посадити саме в Кочубеївці, першій звільненій громаді Херсонщині, такі павловню, яка є досить могучим деревом, швидкоростучим, як і наша Україна, яка показала всьому світу, що нас ніхто не подолає. І плюс наші хлопці не тільки воюють і захищають, хлопці та дівчата, я поправлюсь, але відразу йдуть і відбудовують, красоту наводять. Ми, ми відроджуємось, ми живемо, нас не подолати.
Подібні міні-акції бійці підрозділу планують продовжити і в подальшому, і не тільки в Кочубеївці, а й в інших звільнених населених пунктах Херсонської області. Попереду в хлопців-армійців дуже багато роботи з наведення ладу там, куди вторглись чужинці. Захисники точно знають, все відбудуємо та полагодимо. Сил, натхнення та бажання вистачає. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.